Путін і Трамп зустрінуться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вдале полювання від українських розвідників. Окупанти не дорахуються катера та кількох РЛС. СБУ затримали ворожого агента, який наводив російські дрони під час атаки на Кропивницький 28 липня. Румунія і Україна побудують міст через Тису. Один чоловік не дочекався, вирішив кордон перелетіти на параплані. Спроба була невдалою. В США розробили аналог шахеду. УЄФА виплачує гроші російським клубам. А Сочі опинилися в епіцентрі негоди. Російське курортне місто попливло. Це новини сьогодні. Мене звати Єва Ніколашвілі. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам лайк. Обіцяю, буде дуже цікаво. Українські розвідники вразили новітній російський радар. Мова йде про РЛС «Єнісей» – штатний радар для ЗРК С-500 «Прометей». Він призначений для виявлення балістичних цілей, гіперзвукових апаратів, стелс-цілей, супутників на низьких орбітах та високоманеврених аеродинамічних об'єктів. На озброєння російської армії РЛС надійшла у 2021-2022 роках. Про знищення новітнього російського радару заявили осінтери. У ГУР же про ураження саме цієї РЛС не повідомляли. Однак напередодні у відомстві оприлюднили відео зі знищенням у тимчасово окупованому Криму низки важливих цілей. Зокрема, було уражено РЛС «Небо СВУ», РЛС «Подльот К1», РЛС 96 Л6Е зі складу комплексу С-400 та десантний катер проекту 02510 БК-16. Під час атаки дрони ухилялися від винищувачів і ракет. Це просто неймовірно. Служба безпеки затримала російського агента, який наводив російські дрони під час атаки на Кропивницький 28 липня цього року. Тоді унаслідок прильотів було пошкоджено будівлі обласної філармонії, місцевого університету та житлові будинки у центральній частині міста. Зловмисником виявився 47-річний місцевий безробітний. Він потрапив у поле зору російських спецслужб через свої прокремлівські коментарі у телеграм-каналах. Куратори наказали чоловіку збирати конкретні геолокації для дронового удару РФ по місту. А після атаки чоловік відзвітував про наслідки удару. Також затриманий відстежував для окупантів напрямки переміщення вантажних ешелонів Сил оборони через територію регіону. Зловмисника затримали на гарячому під час облаштування відеопастки поблизу залізничного об'єкта. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Зустріч Путіна і Трампа може відбутися у Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це повідомив сам російський диктатор, зазначивши, що це було б одне з найкращих місць. Також Путін додав, що нібито немає нічого проти зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Але, мовляв, для цього мають бути створені певні умови.
Заинтересованность была проявлена с обеих сторон. Кто там какое слово сказал первым, это уже не имеет значения.
А можете уточнить, Юрий Викторович Ушаков, ваш помощник, сказал, что она будет на следующей неделе, скорее всего. А где? Хотя бы намекнуть место.
У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей – это президент Объединенных Арабских Эмиратов. Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест.
А что с Зеленским? С ним-то встреча будет?
Но я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
Спасибо, ребята.
Спасибо.
До речі, Полімаркет підвищив оцінку ймовірності припинення вогню в Україні до 31 грудня. Раніше було 20%, тепер же ймовірність 35%. Співробітників ТЦК раніше відправляли на фронт, якщо вони не виконували мобілізаційний план. Таку заяву зробив народний депутат Сергій Євтушок. Він також зазначив, що хоч нині 90% працівників територіального центру комплектування побували на фронті, вони працюють у жорстких рамках планів.
Про це розповідати і навчати. Я думаю, що вони дуже чітко розуміють, проте в ТЦК працює чіткий алгоритм або навіть механізм, а їм доводяться певні орієнтири, показники, які вони повинні виконувати. І разом з тим, якщо вони не виконуються, то це вже впливає на керівництво цих ТЦК через вище керівництво, яке надає догани, ну і, звісно, по вертикалі. Ну і взагалі тут діяла така раніше схема, що якщо ТЦК не забезпечує належний відсоток мобілізованих по мобілізаційним заходам, то такі працівники відправлялися до зони бойових дій і таке інше.
Втекти за кордон за допомогою параплану. Саме такий план був у 48-річного жителя Хмельницької області.
Чоловік збирався перелетіти із України в Молдову. Для цього купив в інтернеті параплан за 500 євро. Вибрав місце зльоту, але от далі якось не особливо підготувався. Документи з собою не брав. Навігації у льотчика також не було. Все прикинув на око. Проте перевірити свою інтуїцію не судилося. Чоловіка затримали прикордонники ще до старту. Його притягнули до адміністративної відповідальності. До слова про перетин кордону. Через відому річку Тису побудують міст. Україна і Румунія домовилися про спільне будівництво переправи. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко по результатам зустрічі з главою румунського МЗС. Також Свириденко зазначила, що вони обговорювали посилення співпраці в обороні, зокрема можливість спільного виробництва. Ще одна частина розмови була присвячена залученню румунського бізнесу до відбудови України. В США розробили аналог дрону «Камікадзе» «Шахед». Він отримав назву MQM-172 Arrowhead. Фото нового американського безпілотника опублікувала аналітична спільнота International Defense Analysis. Власне, його вигляд – це єдине, що відомо про БПЛА. Будь-які характеристики, дальність польоту дрону чи вартість невідома. А от деякі деталі нового турецького дрону «Байрактар Акінчі» ще як відомі. Новітній БПЛА оснащений українським двигуном. Раніше турецький виробник дронів повідомляв, що у БПЛА Акінчі використовують двигуни виробництва українських компаній ДП «Івченко Прогрес» та АТ «Мотор Січ». Нині ж у Туреччині показали випробування новітнього дрону. Майже 11 мільйонів євро. Саме таку суму виплатили УЄФА російським клубам у межах Фонду солідарності. Як пише Guardian, цю компенсацію заплатили росіянам після того, як їм заборонили брати участь у європейських турнірах через повномасштабне вторгнення в Україну. При цьому українським клубам виплат ніяких не було. Причина – нібито через те, що вони перебувають у зоні бойових дій. Дивне розмежування, вам не здається? Виплати солідарності зазвичай призначені для клубів, які не досягли значних успіхів на національному рівні для потрапляння у єврокубки. Як кажуть в УЄФА, такі виплати мають на меті підтримувати конкурентний баланс у вищих дивізіонах Європи з урахуванням додаткових доходів, які деякі клуби отримують від участі у єврокубках. Ізраїль офіційно вирішив окупувати сектор Газа. У повідомленні канцелярії глави уряду йдеться, що прийнято 5 принципів завершення війни.
Ізраїльський контроль безпеки в секторі Газа, роззброєння угрупування Хамас, повернення всіх заручників, демілітаризація сектора Газа та формування альтернативного цивільного управління, не пов'язаного із Хамас чи Палестинською національною адміністрацією. За кілька годин до голосування прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що після окупації Ізраїль нібито не має наміру встановлювати політичний контроль над сектором Газа, а сам анклав, по його словам, буде переданий арабським силам. Наостанок про природну карму. Частину Росії накрив потужний потоп. Під ударом опинилися, зокрема, Сочі. Внаслідок негоди там масштабні підтоплення, зсуви і хаос на дорогах. У Лоо, Вардани і Адлері повалені дерева, брудові потоки, зруйновані дороги. Рух федеральною трасою А-147 закрито. Метеорологи кажуть, що це ще не кінець. У найближчі дні регіон очікують нові грози, шквали, град і навіть можливі смерчі над морем. Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу та найцікавішу інформацію. Побачимось!